А над Черкаським аеропортом знову літають. На летовищі пройшли обласні змагання із запуску повітряних зміїв та ракето-модельного спорту. Майже усі літальні апарати саморобні, виготовлені черкаськими техніками з плівки, дерева та навіть дощових парасоль. Про повітряне хобі молоді і не тільки Яна Федоровська.
Поки у Черкаському аеропорті літаки-гіганти на стоянці, в небі викручуються у рази менші повітряні змії та ракети. Тут юні черкащани-техніки змагаються із вправності в їх запуску. Максим – п'ятнадцятирічний учасник з міста Тального. Хлопець проводить останні тренування, готується до конкурсного змагання із фігурного керування повітряним змієм.
Ну, судді кажуть, якусь фігуру ми її повинні виконати.
Проте головна запорука успіху не лише у вправності.
Буде вітер, будуть шанси.
Та підтягую, падає.
А це екстремальний змій іншого Максима. Юнак – срібний призер конкурсного запуску із найвищого кутового стояння.
На градус треба, щоб став дев'яносто градусів.
Повітряне хобі хлопець вподобав більш як рік тому. Тоді вперше познайомився з гуртком юних техніків. Тепер групою виготовили такий особливий змій. За повітряної погоди хлопець його підіймає на відстань рівнозначно висоті п'ятиповерхівки.
Двох парасольок все вирізали. Реєчки поставляли. А, щоб все рівненько було, однаково. Та не можна було, щоб верхня більша, щоб воздуху більше хапало.
А цей паперовий апарат називається «Змій-потяг». Його особливість – метровий хвіст, на якому розміщені додаткові деталі, кожна за один бал.
Це називається вагончик. Тобто маленький малюк змій. Тобто потяг являє собою тяглову частину цього виду класу. Тобто залежить від того форма, площа, все прораховується.
Саме від вітру, наголошують організатори, залежить і дальність польоту, і його висота, і кут підіймання. Саме їх оцінюють судді. Сьогодні технікам пощастило – вітер попутній.
Сьогодні є невеликий вітер і зручно запускати змії. Вони піднімаються і їх вітер не рве, можна так сказати. Тому що вчора ми запускали повітряного змія, змій-потяг. Дуже важко це було зробити, був сильний вітер і змія крутило. Вихованці змагаються у семи класах моделей. Це міні-змій, плоский змій, змій-потяг, безкаркасний змій, керований змій.
А це вже вправляються конкурсанти ракетомодельного спорту. Вони у небо запускають ось такі ракети. Їх конкурсанти виготовляють самостійно, відповідно до вимог. Тоді становлять на місце запуску і підіймають у повітря.
В такому режимі проходить зліт моделі.
Після відпрацювання двигуна ви- е, перепалюється нитка, фіксуюча крило, і переходить модель планування С чотири А.
Як тільки ракета злетіла, за нею слідкують одразу кілька осіб – журі і сам конкурсант. Адже шукати апарат іноді доводиться далеко за межами так званого аеродрому.
Одно из двух. Либо он не сбалансирован, либо он восходящий поток поймал.
Кожна секунда в повітрі за конкурсний бал, але є часові обмеження.
Больше трех минут не засчитывается. Поэтому все, что меньше, это ваше. Все, что больше, просто не учитывается. Вот в данный момент мы наблюдали, как модель просто улетела и очень далеко. Вот. По самому скорому подсчету она приземлится где-то в районе Русской Поляны, если не дальше. Потому что она очень высоко, мы ее потеряли из вида.
Вже після змагань учасники та журі літають для власного задоволення. Для керівника обласного центру науково-технічної творчості Сергія Рябухіна це захоплення життя, тому маленького планера чоловік завжди носить з собою.
Вон у меня в машине радиоуправляемая модель. Соберу и детям потеха, и мне приятно <laughs> самому полетать хочется.
Тетяна Пономар, Яна Федоровська, Ігор Неділько. ВІККА Новини.